З метою застереження від самозванців, котрі представляються керівниками правого сектору, звернувся до прикарпатців комбат 4-го резервного батальйону добровольчого українського корпусу правого сектору Віктор Тихенький.
Є такі нюанси, є такі випадки, неоднократні випадки по різним районам нашої Івано-Франківської області, які звертаються і виступають як командири силових блоків. Це по Бурштину був у нас такий друг лютий козак Олег, який дійсно був в правому секторі, він був на Майдані, але з вересня місяця такого поняття, як силовий блок в правому секторі, не існує. І, соответственно, командирів силових блоків не існує. Є созданий добровільчий український корпус правого сектора. І на Івано-Франківській області базується 4-й батальйон, яким являюся я безпосередньо командиром. І інших командирів в Івано-Франківській області від правого сектора, від добровольчого українського корпусу не існує. Є мій заступник, який назначений другом лейтенантом Андрієм Стрембіцьким і Дмитром Ярошем. Офіційно була нарада в Києві і назначений заступником друг Матвій. Інших командирів ніяких нема. І звернення від добровольчого українського корпусу мають право з підписом моїм, з мокрою печаттю добровольчого українського корпусу і ГО правого сектора. Інші звернення не є дійсні. Також в зверненнях внизу є строка, в яку вписано особа, яка відповідальна і яка має право звертатися з цим листом зверненням.
Відтак заступник комбата 4-го резервного батальйону каже, попри усі труднощі, бойовий дух у хлопців незламний. Усі налаштовані на перемогу.
Бойовий дух, він завжди існує і буде існувати, тому що ми боремося за свою землю. Ну, там ніхто не прийшов ні за гроші, ні там за певні якісь привілегії, оскільки український добровольчий корпус не є легітимний, так як по-нашому назвати. От, немає ніякої ні пільгів, ні так далі, ніхто нам гроші ніякі не виплачує. Але хлопці стараються, хлопці хочуть здобути українську самостійну соборну державу, оскільки ми довший час йдемо до цього і будемо йти до кінця.
Волонтерська служба правого сектору веде активну роботу. Наталія Ведмідь каже, зараз є велика необхідність у теплих речах, а також у оптиці.
На сьогоднішній день, звичайно, потрібні теплі речі, тепла форма, тепле взуття, шапки, спальні мішки такі натовські бажано, щоб з захистом уже таким, тому що хлопці часто сплять просто на голій землі.
Ось, і крім того, зараз ми конкретно зараз в даний період часу ми збираємо гроші на нічний приціл, тому що хлопцям там дуже потрібні приціли, потрібні дальноміри, тепловізори. От така техніка, ми її змушені купувати, тому що немає звідки її більше взяти. Ну, для цього ми проводимо різні акції, наша волонтерська служба.
А ще, аби уникнути самозванців, кожен з представників правого сектору має спеціальні посвідчення, які у разі необхідності повинен представити за вимогою.